Заяви Трампа щодо небажання США надалі бути гарантом безпеки Європи змусили європейців нарешті почати діяти. За останні місяці Єврокомісія запропонувала щонайменше три безпекові ініціативи, кожна з яких напряму стосується України. Йдеться про пропозицію президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн «Rearm Europe», тобто переозброїти Європу, про так звану білу книгу європейської оборони від єврокомісара з питань оборони і космосу Андрюса Кубілюса та про дорожню карту до них Readiness 2030 – готовність 2030. У білій книзі з оборони ЄС викладено ключові напрямки розвитку оборонної промисловості Євросоюзу до 2030 року. У документі Росію названо фундаментальною загрозою для ЄС. Якщо РФ вдасться досягти своїх цілей в Україні, її територіальні амбіції поширяться за її межі, зазначено у білій книзі. Москва активно нарощує воєнну економіку за підтримки Білорусі, КНДР та Ірану, а також значно розширює свої військово-промислові потужності. Тож одним з ключових завдань нової оборонної політики ЄС стане підтримка виробників озброєнь Європи, а також компаній однодумців із третіх країн. Біла книга передбачає довгострокову підтримку України, включно з постачанням зброї, прямою фінансовою допомогою оборонному сектору та інтеграцією в європейські програми безпеки.